Towards you on cover two.
Чи може бути так, що ми в усесвіті не самі? Це питання можна дослідити на виставці, що відкрилася в Музеї природознавства в Лондоні. Вона називається «Космос. Чи може життя існувати за межами Землі?». На експозиції демонструють технології, які шукають ознаки життя. Наприклад, модель космічного корабля «Джуйс» Європейського космічного агентства, який досліджує крижані супутники Юпітера. Також тут є і інтерактивна модель одного з цих супутників Європи, яка показує шари, у яких могло би процвітати життя.
Now is a really exciting time to be thinking about life beyond Earth.
Зараз справді дивовижний час, щоб подумати про життя за межами Землі. Є багато нових місій, деякі вже досліджують різні місця в космосі, наприклад, апарат Perseverance на Марсі.
There's loads of new missions that are either already exploring different places in space, like the Perseverance rover on Mars, or upcoming missions like the Dragonfly mission on Titan that are going to be trying to answer these questions.
Також планують нові місії, такі як Dragonfly на супутник Сатурна Титан, які намагатимуться знайти відповіді на ці запитання.
Науковці вже мають деякі докази. Це прототип капсули, яка зібрала зразки з астероїда Бенну. У них знайшли органічні сполуки та будівельні блоки життя, такі як амінокислоти та нуклеїнові основи. У складі метеорита Івуна також знайшли рештки стародавньої органіки.
I think the whole exhibition is based on the idea that we're more optimistic than ever that life could exist beyond Earth.
Я думаю, що вся виставка заснована на ідеї, що ми більш ніж будь-коли оптимістичні щодо того, що життя може існувати за межами Землі.
That the more we learn about
Науковий керівник виставки Керолайн Сміт каже, що є кілька об'єктів, які не надто далеко від Землі, де можна знайти докази позаземного життя.
We know that there are some places in our solar system that have the right conditions for life.
Ми знаємо, що є деякі місця в нашій сонячній системі, де є відповідні умови для життя.
So Mars has been a great place to investigate the chances of early life on Mars.
Марс – чудове місце для дослідження шансів раннього життя. Ми знаємо, що на початку історії Марса він мав відповідне фізичне середовище.
We know early in Mars's history it had the right physical environment.
Він був набагато теплішим, ніж зараз, і мав захисну атмосферу.
It was much warm, it had warmer than it is now.
Ми знаємо, що на поверхні була рідка вода.
It had a protective atmosphere. We know there was liquid water on the surface.
А колекція морських істот нагадує, що життя може процвітати за суворих умов. Так, є молюски, які виживають біля глибоководних вулканів серед жару та хімікатів. Деякі черви можуть процвітати за високих температур у гідротермальних джерелах, а креветками взагалі не потрібне сонячне світло. Відвідувачі також можуть доторкнутися до метеорита, який старший за саму Землю. Виставка триватиме до лютого наступного року.